Всім привіт, дорогі підписники! Хочу показати наш соняшник від Elite Select Saxon. Ось такий соняшник. Трохи поганенький, дощів не було. Зараз покажу на цій стороні, тут щось хороший, на другій половині поля. Там земля потріскалася, сіяли джондірівською сівалкою, воно трохи як сушти, воно лопає. Бачите, дорогі підписники, як на цій половині поля воно полопало. Земля потріскалася, полопало, його мало зійшло, дивіться. Там ще на тій половині поля є. А тут дивіться, тут є, там нема. Саме насіння класне, то що земля потріскалася і його не було де вцепитися. Ось дивіться, підписники, яка соя. Сіяли ми її з добривом та з бактеріями. Славно, але треба дощу. Вон також наша йде туди сойка. Славно, але треба дощу. Це ось тут така сойка у нас також. Це то щось трошки нема, а так то. Байдужа сойка. Цвісти починає. Цвіте вже. Так, ось наша пшеничка озима, сіяна після сої. Ну, така, звісно, не дуже, але є. Так, а тут ось наша пшениця після соняшника. Саксон тут був посіяний. А то по крайові краще, а туди, бачите, менший колос іде проти цього. Але все одно, що маємо, то маємо. Хотілося б, звісно, краще. Ось дивіться, дорогі підписники, ось о кукуруза. Це тут цілина була, розробили її і перед посівом сфрезували. Такі діли. Ну, висушило землю, ну цілину, головне цей рік розробити. А тут де ось не цілина, Бачите, після соняшника є трошки соняшник. Тут таке, він вже не влияє. А тут то є ось кукуруза, туди воно славно. Тут трошки гірше, а сюди ось темна і славна. А тут, ну, тут нормально, а тут, а бачите, земля висушена і нема толку.